Але я коли добавив до свого харчування ще фульвову кислоту, слово фульвова, не фолієва, не той один вітамінів, який штучно робиться і продається в аптеці, а фульвова кислота, яка добувається, правильно, добувається з ґрунту, родючого ґрунту добувається фульвова кислота. І в концентрат солі фульвової кислоти в водному розчині я собі добавив до свого харчування. Тому що, як ви кажете, що наші ґрунти, уже з них уже все витягнуто, тобто вже мінералів тих нема. Розумієте? Але у цій фульвовій кислоті є, що саме цікаво, 74 мікроелементи, 10 вітамінів і 20 амінокислот. Розумієте, концентрація есенції, ну є там ті поживні речовинки, але саме цікаве, вони потрібно для кожної клітинки. І коли вони туди заходять, вони наводять порядок і ще й дають оці мікроелементи, вітаміни, мінерали для клітинки. Не себе треба годувати, а нагодуйте клітинку. Але в клітинку попасти не кожний може продукт харчування. А оця фульвова кислота, вона крім того ж бере, от якщо ви їсте мінерали, калій, кальцій, магній, натрій, желізо, селен, то воно там розчиняє, щоб його розчинити, фульвова якраз так дробить до іонного рівня. І легко бере за ручку і заносить, заводить якраз ту клітинку на тобі, отой якраз заряд. І крім того, в ній є й заряд, там є електрончики, які якраз і заряджають, і перезаряджають нашу гідроелектростанцію в кожній клітинці, яка називається мітохондрії, і вона гарно туди працює, і відновляється клітинка, і ще, можна так сказати, тривалість життя ми тільки продливаємо. І нічого тут поганого нема. Але це нове слово, нова їжа, це функціональний продукт. Так, в аптеці вона не продається. Продається, дистриб'ютор є, я даю телефон, і хто хоче, нехай собі купує. Це їхнє право. Але не робіть, що ми це якесь шарлатанство, що на цьому заробляється. Не всім вона може підходити, бо не всі можуть собі дозволити. Ні, маєте продукти харчування, маєте овочі, фрукти, маєте свій город. Будь ласка, їжте на здоров'я, як я і їв, і їм, і буду їсти продукти здорового харчування, тобто овочі, фрукти, зелень, каші, завжди пшонка, гречка – це моя любима каша, і кожний день я собі дозволяю.